Артем Савін народився і виріс у Кривому Розі. Його мати має корені у Казахстані, де й служила у прикордонних військах. Тож у серці хлопця завжди було дві країни. Одну з них, нашу державу, він захищав з вісімнадцяти років. Саме стільки йому виповнилося, коли вирішив стати до лав української армії. Двічі вирушав у зону АТО. В цілому воював там близько двох років. Мати ділиться, її та старшого сина дивувала мудрість Артема, ще коли він був дитиною.
Олесь говорит: а ты что, можешь в свои три года понимать, что такое любить?
Якось Олесь говорить: хіба ти можеш в свої три роки розуміти, що означає любити? А він каже: так, це турбуватися та оберігати свою близьку, рідну людину.
Он сказал: да, говорит, это заботиться. Заботиться и оберегать своего близкого, родного человека. Он не по годам был очень мудрым, очень взрослым был.
Він не по рокам був дуже мудрим, дуже дорослим був, дуже рано виріс.
Он очень рано вырос.
Це була людина така, що коли хтось просить грошей біля магазину, він не дасть грошей, він зайде по пакетище, <laughs> візьме всього і, і, і от рядом поставить і уйде. Коли а, комусь треба допомога, він один із перших, який летів на допомогу. І, чесно вам сказати, було побільше таких людей, як він, ми би і жили би краще.
Олесь розповідає, молодший брат завжди був для нього підтримкою. Нині старший син – опора для матері, але в його житті був період, коли все руйнувалося. Здолати біду допоміг Артем.
У мене була залежність. Він був поряд, коли це було дуже тяжко, коли ти а, виходиш з цього всього і хочеш з цим вже не жити. Не будемо про всіх казати, а деякі тебе пальцями тикають. Він це прекрасно розумів, він пам'ятає, якими ми були в дитинстві, і він мені допомагав. Він був постійно поруч, коли я хотів вибратися з цієї ями, підшукував мені клініку. Я все-таки пішов на крапельниці, пішов вивчати цю всю духовну, будемо казати, атмосферу.
По алкоголю, по цьому я вивчив, чому моє тіло так себе поводить, чому мій разум так себе поводить, а, інтоксикація. І це мені допомогло.
У Криворізькому центрі професійної освіти, металургії та машинобудування, де Артем здобув фах електрогазозварника, кажуть, вже тоді у хлопчині вони бачили міцний дух чоловіка. Він був сильним, а ще спортивним. Займався різними видами боротьби, їздив на мотоциклі, опановував тренажери.
Артем був лідером в своїй групі навчальній. До його прислухалися. Він був одним з тих, кого не потрібно просити двічі. Він завжди відгукувався на любі прохання. От. Крім того, займався в тренажерній залі, ну, постійно хотів себе покращити. Такий гарний, простий наш хлопець, як кажуть. Коли ми на уроках працювали на різних спортивних тренажерах, на гімнастичних снарядах, то він відрізнявся тим, що він дуже багато міг підтягнутися, зробити вправи на брусах. От. І коли були різні спортивні свята, спортивні заходи, він завжди за свою групу виступав. В тому числі виступав і за училище на різних змаганнях. Я його брав на змаганнях з гирьового спорту. Такі змагання були у нас цікаві, як козацькі наснаги. От. І, до речі, наш заклад завжди був в числі перших, які виборювали там золоті медалі на міських змаганнях. І в тому числі в цих змаганнях брав участь і Артем.
Захоплений спортом, Артем не забував про інтелектуальну працю.
Ми з ним виграли обласний етап конкурсу «Інтелеко Україна». Все, це всеукраїнський конкурс. Робота була пов'язана із здоровим способом життя. Він як одночасно і спортсмен, його це цікавило, що він казав, що я ж маю знати, що я маю, можу їсти для того, щоб бути кращим ще спортсменом. І тому оце ж, оці знання ми перенесли на наукову роботу, і тоді ми виграли тоді з ним цей конкурс. Він прям такий допитливий був. До речі, не по роках розвинений, прям мислення в нього не по роках розвинене. З ним можна було говорити на будь-які теми. Він був всебічно розвинений, обізнаний. Вже тоді він мав якості всіх справ-, справжнього чоловіка.
Знаєте, є такі люди, котрих достатньо раз побачити, і ти їх запам'ятаєш на все життя. От він був саме такою людиною. Харизматичний, позитивний. Він міг товаришувати, вмів це робити. Його любили дівчата, поважали хлопці.
Він був таким, знаєте, ще маленьким за роками, але дорослим в душі. Йому дуже подобалося ті моменти от на уроці, на виховних годинах, коли треба було міркувати, коли треба було висловлювати свою власну думку. От йому це дуже подобалося. Він був такий розважливий, ем, міг мріяти, міркувати про життя, думати, критично мислити. Тобто він завжди йшов на взаємодію, на взаємодію з вчителем. Він ніколи не був конфліктний. Він завжди е, намагався вирішувати якісь питання спокійно, виважено. Тобто це такий, відчувалося в ньому, знаєте, якийсь такий е, стержень, таку рішучість, стійкість. Ніколи я не бачила його там сумним чи якимось незадоволеним життям. Це був хлопець, який завжди радів, радів життю.
В навчальному закладі згадують випадок, коли Артем вчергове вразив всіх мужньою поведінкою.
Були ситуації, коли він за нашого там одного з викладачів на зупинці, в нього була травмована одна рука, і там людина якась себе неадекватно поводила, і Артем навіть з однією рукою заспокоїв дядю того і почекав, поки приїдуть там, бо люди викликали міліцію, і він там допоміг притримати цього неадекватного чоловіка.
Коли бійцю Савіну, учаснику АТО, випадала відпустка, він поспішав до тих, хто навчав його захищати свою землю. Ділився пережитим, привозив до профільного кабінету військові експонати.
Він своїми очима бачив, що відбувається на Донеччині, на Луганщині. Він привіз декілька зразків там відпрацьованих боєприпасів, які зараз у нас є в кабінеті, вони як експонати, щоб учні, котрі зараз навчаються, могли побачити цю зброю. От. Ми з ним спілкувалися по новим видам зброї, в тому числі стрілецької, бо на той момент вже Україна почала реформи в армії.
Жахи війни не відібрали у молодого воїна людяності.
Когда сильные были обстрелы и горели, если я не ошибаюсь, горели даже села в Луганской области.
Коли сильні обстріли були і горіли, якщо я не помиляюся, горіли навіть села в Луганській області, він допомагав тушити пожежі,
Он помогал тушить пожары, оказывал помощь местному населению.
надавав допомогу місцевому населенню.
Был такой случай, что они с побратимами, сослуживцами скинули, скидывались деньгами и Местному населению помогали э, крыть крыши, потому что, ну, просто на тот момент это было им необходимо.
Був такий випадок, коли вони з побратимами здавали гроші і допомагали місцевим мешканцям перекривати дахи. Бо на той момент це було дуже необхідно.
Якщо у юні роки Артем мріяв опинитися в армії, то, пройшовши бойові дії на сході України, ділився з матір'ю, більше не хоче брати до рук зброю. Однак, коли почалося повномасштабне вторгнення, не гаючи часу, пішов у військкомат. Був переконаний, маєш досвід, значить треба стати пліч-опліч з тими, хто вперше одягнув однострій.
Видно, он насмотрелся вот на войну, на все это горе.
Певно, він вже надивився на війну, на все це горе, каже, я більше не хочу туди.
Я больше не хочу.
Але коли почалася війна, то він один з перших був на передовій.
Но когда началась война, он один из первых был на передовой.
Він не чекав повістки, він сам, хоча добровольців вже не хотіли приймати, навіть за документами, але він сам цілеспрямовано поїхав.
Он не ждал ни повестки, он уже сам, он даже их не принимали даже по документам, он, он сам уже целенаправленно уехал, и я даже несколько дней не знала, где он, что он.
Кілька днів я навіть не знала, де він. Зателефонував, значить добре.
Вот он позвонит, все хорошо.
Під час Великої війни Артем Савін служив старшим водієм у дев'яносто шостому піхотному батальйоні військової частини А дев'яносто один шістдесят два. Командир одразу помітив – хлопець налаштований рішуче. Криворіжець віддано боронив підступи до рідного міста.
І це був наш мотокур'єр, який міг в розгар бою на мотоциклі вискочити кудись там на передову, завести радіостанцію чи закинути цю каністру з бензином, тому що у хлопців генератор там вимкнувся, у них радіостанції там розряджаються і так далі. От. Особливо яскраво було це, коли у нас була досить важка ситуація, це населений пункт Князівка, це якраз північніше Високопілля, і на нас йшли штурмові дії. Нам на підсилення прислали танки, але оскільки це були танки з резерву верхнього командування, вони не знали місцевість, не знали, де свої сили, де чужі сили. З ними потрібно було провести взаємодію, і я відправляю туди Артема. Артем на мотоциклі приїжджає, знаходить той танк, де він там встав, заблукав, і далі на мотоциклі веде за собою танк. Заводить танк у село, показує е, танкісту, куди, куди що, куди треба працювати. Е, е, відскакує, хапає радіостанцію, їде знов до того танкіста, танк е, працює, стріляє, ховається за цими, за якимись сільгоспспорудами. От, е, підлітає Артем, стукає по броні прикладом, кидає радіостанцію командиру танка, і командир танка далі вже з нами на зв'язку, вже працює, а не тільки, ну, вже працює через рацію, а не тільки через жести е, людей.
Розвідники не раз чули перехоплення, що окупанти хотіли зняти мотоцикліста, який їм дуже дошкуляв.
Тобто е, Тьома, ну, він ще з таким е, з форсом їздив, у нього, він е, купив прапор Black Waters, от, е, зробив флагшток, причепив до мотоцикла і їздив е, ще й на мотоциклі з цим прапором, ну, поки я це не побачив і не заборонив йому.
У рідкісні моменти, коли міг вирватися додому, розповідав лише про позитивне, а одного разу привіз з собою пухнастого безхатченка, наляканого вибухами.
Он позвонил, говорит: мама, у меня есть.
Він зателефонував і каже: «Мамо, в мене є хаскі». Ну я подивилася на старшого сина, і ми без слів відразу зрозуміли, що треба казати: «Вези його додому». Ми ще хвилювалися, бачимо, він приїхав, вийшов з машини, а собаки нема. А потім дивлюся, такий величенький хаскі вийшов. Зайшов до нас додому і ніби завжди там жив. І все. Наступного дня Артем поїхав, а собака залишився і вже четвертий рік живе разом з нами.
Підполковник на псевдо Чапай завдячує життям Артемові, що мав позивний «Койот». З нами на зв'язку свідок тієї події.
Юрій, командир, він взяв автомобіль і поїхав цим автомобілем до, щоб забрати того загиблого, який був далі. Коли він поїхав, ми вже знайшли камеру, ми вийшли з посадки, стояли, дивилися просто. Е, говорили трохи, планували вирушати в ту, в ту сторону, куди поїхав Юра. І ми почули вибух. Ми зрозуміли, що це він наїхав на, на міну. Ми побігли в ту сторону, бачили стовп диму. Е, коли ми прибігли, ми побачили автомобіль, перекинутий на дах, і вирву від, е, від міни. Після чого ми почали намагатися відкривати е, двері в цьому автомобілі, кликати Юру. І ну, ніяких ознак життя не було. Бокові двері були заблоковані передні е, через те, що вона впала на дах і деформувалася, і можна було пролізти лише тудою через, через задні двері. І койот якраз тудою пробирався, там все виламував, щоб, щоб дістати Чапая.
Артем – це людина, якій я особисто вдячний за е, своє життя. У мене була ситуація, коли я підірвався на ТМ-ки, мене зажало всередині корпусу машини.
досить сильно зажало, е, тобто там така бляшанка получилась. Вот, е, привалило там речами, і я вилізти звідти не міг. І вийшло, що Артем тоді з хлопцями ходили, е, ходили мене шукали, вигукували. Вот, я подав їм голос. Е, вот, ходили, кричали: "Чапай, Чапай", це мій позивний. Вот, е, "Чапай, ти живий?" І я їм відкли- відкликнувся, що типу так, живий. І Артем тоді через вибиті вікна, виламуючи там ці, ці е, сідушки, викидав речі, е, поки мене трошки не розтисло, і далі я вже зміг витяг, вилізти з тієї машини. Він мене ще там, командир, закрийте очі, скло сипеться, ще довитягував мене.
Незадовго до загибелі Артем одружився, мріяв про щасливу родину та нову, мирну професію.
Последнее время он часто рассказывал про ай ти-технологии и говорил, когда э, закончится война, я обязательно отучусь.
Останнім часом він часто розповідав мені про ай ті-технології і говорив, як закінчиться війна, я обов'язково ще навчатимусь.
И э, говорил, у меня будет свой кабинет, компьютер, я буду заниматься, я, я устал и хочу тихой, спокойной жизни.
Казав, в мене буде свій кабінет, комп'ютер, я буду вчитися, я стомився, хочу тихого, спокійного життя. На жаль, не здійснилося.
Но, к сожалению, не случилось.
Отримавши страшну звістку про загибель сина, мама одразу не повірила, адже напередодні доля подарувала їй зустріч з Артемом.
девятнадцатого сентября я совершенно случайно вышла из квартиры, совершенно случайно переходила дорогу.
дев'ятнадцятого вересня я зовсім випадково вийшла з квартири, зовсім випадково переходила дорогу.
Я вижу, что едет зеленый джип, в основном в то время военные ездили.
Аж бачу, їде зелений джип. У той час переважно на них військові їздили. Думаю, я почекаю, їм більш потрібно, бо вони завжди кудись запізнюються.
Думаю, я постою, мне нужнее, потому что они всегда куда-то опаздывают.
А він зупинився, нікуди не їде.
А он никуда не ехал, я поднимаю глаза, а это мой сын.
Я піднімаю очі, а це мій син. Він мене навіть підвіз до певного місця.
Он меня там подвез до определенного места.
Він сказав: «Мамо, ти вибач, я так поспішаю».
Говорит, мам, ты извини, говорит, я так тороплюсь.
Я відповіла: «Все добре, їдь».
Я говорю, все хорошо, едь.
Ще постояла, подивилася, як від'їжджала його машина.
Я еще постояла, посмотрела, как уезжала его машина.
Це була наша остання зустріч з ним.
Это была наша последняя встреча с ним. А двадцатого сентября он уже погиб.
двадцятого вересня він уже загинув.
Старший син Олесь теж збирався служити. Змінив своє рішення, коли зрозумів, крім нього, у мами більше нікого немає.
На слідуючий день зранку вже треба було в військкоматі бути. Я зупинив машину, а там сидів військовий. І він мене підвозив до аптеки. Йому треба було документацію цю всю у сільраду, спочатку у сільраду. І коли він передав у сільраду, він мене позвав, взяв отак от за плечі і сказав: тримайся, Тьомки з нами вже нема. Потім я десь три-чотири години, я нічого не пам'ятаю.
Артем Савін поліг двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Архангельське на Херсонщині. Йому було всього двадцять три. Настанови воїна допомагають рідним і досі.
Сын, он научил меня никогда не сдаваться.
Син навчив мене ніколи, ні за яких обставин не здаватися, йти вперед, розвиватися.
Ни, ни при каких обстоятельствах никогда не сдаваться. Идти вперед, развиваться.
Він мені казав: вивчай англійську, займайся спортом, вчися водити авто і ніколи не стій на місці.
Он мне говорил: учи английский язык, занимайся спортом. Благодаря моему сыну и тем мужчинам и молодым парням, которые находились там в тот момент, благодаря им орки не зашли в наш город.
Завдяки моєму синові і тим чоловікам та молодим хлопцям, які знаходилися там в той момент, завдяки їм орки не зайшли в наше місто, вони їх просто не пустили.
Коли мені було тяжко з цим усім, я дивився на його фотографії, у мене з собою постійно його фото.
Олесь каже, розмовляє з братом як живим і думає, що б він сказав у тій чи іншій ситуації. І певний, Артем порадив би всім любити, берегти і підтримувати одне одного.